Llegamos a la mesa de diálogos.
Саркастичним відеороликом відповіли колумбійські повстанці на пропозицію президента країни розпочати мирні переговори між владою та революційними збройними силами Колумбії. На запису, поширеному в інтернеті, партизани співають і танцюють, ніби глузуючи з керівника держави. Лідер ФАРК Родріго Лондоньо заявив, що хотів би приєднатися до мирного процесу, але без ненависті і зарозумілості. Переговори мають розпочатися за кілька тижнів у Норвегії чи на Кубі. Кілька днів тому президент Колумбії Хуан Мануель Сантос повідомив, що діалог із ФАРК забезпечить мир у державі, хоча при цьому військові не припинятимуть операції проти екстремістів. Марксистське угруповання воює з колумбійським урядом з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. США та ЄС визнали ФАРК терористичною організацією, яку підозрюють у зв'язках із наркомафією та звинувачують у численних викраденнях і вбивствах.